Доброго всім дня! Я сьогодні пропоную приготувати разом зі мною ліниві вареники. Я знайшла для себе такий дуже гарний рецепт приготування лінивих вареників. Вони получаються дуже ніжні, м'якесенькі, не тугі, не забиті, смачніші, ніж колись були у дитячому садочку. Звичайно, у кожної господині є свій рецепт, а я поділюся з вами своїм. І так, беру сто вісімдесят грамів сиру, вкидаю туди одне яйце, одну ложку манки без гірки, одну ложку борошна з гіркою і чайну ложечку цукру. Можна цукру більше вкинути, можна вкинути менше. І дуже гарно розмішую за допомогою вилочки. І так, добре я розім'яла сир. Получилося отаке прекрасне тісто. Це перший секрет успіху. І наступний секрет, щоб тісто було гарної консистенції, ми накриваємо його на двадцять хвилиночок для набухання манки. За двадцять хвилин набухла манка і наше тісто стало пухкішим, ніжнішим, м'якесеньким, дуже хороше тісто. Отак, погляньте яке. Водичка у нас вже гріється, ми її підсолимо. Стіл припиляємо або робочу поверхню припиляємо борошном. І руки теж борошенці у нас так трішечки. І робимо таку ковбасочку. Гарно вона вимішується, не липне до рук, не забита, дуже м'якесенька. І так робимо тонесеньку ковбаску. Для зручності тісто я поділила на дві таких палички, або ковбаски, чи смужечки, як тільки не назвете. Із такої невеликої кількості сиру виходить ціла хороша порція лінивих вареників.
Ну, мені зручно тісто викласти на таку тарілочку і заразом розрізати на квадратики, на невеличкі такі квадратики. Погляньте, такі невеликі квадратики получаються. Гарно тісто розрізується. Погляньте, яке ж тільки ніжно получається тісто, як мармешоу. Отаке. На, на, ніжніше навіть, ніж, марме, ніж, ніжніше від зефіру. Ну, дуже м'якесеньке виходить і хороше тісто. Е, такого тіста не зробиш, зі, тако, таких вареників не зробиш зі звичайного тіста. Ну, просто прекрасне тісто. Кращих лінивих вареничків і не придумати. І я виклала на мисочку для того, щоб прямо з мисочкою викладати їх в каструльку. Водичка в мене закипіла, я зменшую вогонь до середнього і вкидаю варенички наші. І зразу ж легесенько підберу варенички із дна. І коли варенички спливуть, їх потрібно проварити ще тридцять секунд або п'ятдесят. І тільки після того викладати на мисочку. На мисочку покладемо затим масличка і зменшуємо вогонь. Варенички, получаються, тримають гарну форму, м'якесенькі, жоден не розвалився в воді. Вода чиста, можна закладати навіть другу порцію вареників. Подивіться, як же гарно набухли вареники. Викладаємо їх через сорок секунд на мисочку, в яку поклали масло. Це просто ідеальний варіант таких лінивих вареничків. Просто ідеальне тісто для них. Подивіться, які ж вони получаються ніжнесенькі. Дуже такі ніжні получаються варенички. Прекрасні. В тарілочку викладаємо сметанки на порцію. І погляньте, ніжніших вареничків ви ще не їли. Не тугі, м'якесенькі, ніжні. І, звичайно, я раджу їх смакувати в гарячому стані. Вони тоді смачніші. Ще раз показую, які ж вони получилися. Просто ідеальні.
Якщо комусь не вистачає цукру, бо я цукру кидала дуже мало, можна притрусити цукром. І кращого рецепту лінивих вареників я не зустрічала. Раджу готувати такі варенички. І якщо сподобалося, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього вам доброго, миру і добра!